Ми дуже жалкуємо за ним, дуже. Бо дуже світла, добра, турботлива була людина. Він би міг принести багато іще користі усім нам, але так трапилось.
У Полтаві провели в останню путь захисника України старшого солдата Дмитра Юренка. Чоловік народився у місті Харків, а проживав у Полтаві. На військову службу за контрактом був призваний військовою частиною А тридцять одинадцять. Пізніше проходив службу у військовій частині А тридцять п'ятдесят два на посаді стрільця. Теща Дмитра Надія пригадує, він завжди прагнув підтримати близьких, цінував сімейне тепло і не забував про прості радощі життя.
Я його запам'ятала дуже доброю, дуже чутливою людиною. Він все время говорив, що він так жалкує, що в нього немає батьків. Кожні вихідні він приходив до нашої садиби, намагався нас порадувати димком шашликів, так він там говорив.
Надійний, щирий, готовий підставити плече у будь-яку хвилину, коли комусь потрібна допомога. Саме таким згадує Дмитра його побратим Олександр.
Йому в два-три часа ночі позвони, він завжди приїде, поможе, завжди виручить. Так що тут, ну це я думаю, що кожен, хто тут, він може це саме про нього сказати. Так що жалко, звісно. Просто що виходить, що здоров'я на війні все оставив і війну пройшов, а дома погиб. Нічого не зробиш.
Близькі ж додають, Дмитро до останнього залишався мужнім та відданим своїй країні та військовій присязі.
Постійно, ну його і потім поранення ну, на Харківщині. Життєрадісний, відданий, е- завзятий. І спогади, приємні спогади. Для мене він як ну, взірець, як герой. Коли треба було захищати е- Харківщину, він навіть після лікування все одно сів і поїхав. Завдяки таким хлопцям, ну, ми живемо.
Дмитро Юренко помер двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року у Полтаві. Йому було тридцять чотири роки. Поховали захисника на Затуринському кладовищі.